Дорогі брати і сестри, як я казав на початку цієї Евхаристії, маємо Страсну П'ятницю, наближаємося до свята Великодня. І сьогодні Ісус приходить таємно. Приходить таємно на свято євреїв, свято наметів. Одне з тих трьох важливих свят – це є свята, були свята і є подячні, де вони збиралися, всі євреї, і дякували Господу Богу за це. Було одне з таких свят, це було якраз у вересні, на завершення, коли всі, весь урожай збирався, особливо виноград, коли все було так добрий урожай. І тоді дякували і теж випрошували в Господа, щоб дочекатись до наступного року, щоб знову був такий добрий урожай. Але теж це було свято, в яке, власне, згадували про цих сорок років, на честь тих сорок років, коли ізраїльський народ ходив по пустині і теж відновлювали свою таку дружбу з Господом, такий акт відновлення цього, цього, це і так, це, цих відносин з Господом, які, які мали. І так багато речей, так багато речей були на цьому святі, що це свято, воно сім днів продовжувалось, дуже урочисте. А восьмий день був ще урочистіший. Там були різні процесії, там були різні танці прославлення Господа, там було стільки різних речей, власне, власне, це свято наметів. І Ісус цього разу, Він приходить таємно на це свято. Напевно, на це свято Він приходив зі своїми батьками багато разів, пізніше Він приходив зі своїми родичами, своїми якимись односельцями, і вони разом раділи цьому святові, вони разом прославляли Господа. Але цього разу Ісус приходить окремо від своїх братів. Так тоді казали тих, які разом проживали, двоюрідних, односельчан, всі вони тоді були між собою брати і сестри. Приходить сам, і ніхто майже не звертає уваги на Ісуса, ніхто майже його не впізнає, тільки маленька група цих людей. Маленька група, яка знає, що Ісуса вже шукають. Вже знають, що ніби Ісуса засудили, ніби Його хотіли би, але вони якісь мають сумнів, тому що цей Ісус вільно там ходить, то вони думають, що, може, старішини передумали, може, щось змінилося.
І, власне, Ісус, коли приходить, це є символізм, що Він приходить на це свято, і Він, Ісус, який є Боже Слово, втіленням Божого Слова, Він, який хотів теж, це Боже Слово хотіло теж стати тим наметом. Ісус хотів бути тим наметом посеред тих своїх співбратів, посеред людей. Хотів замешкати між людьми, хотів, щоб люди, щоб життя цих людей було в повноті, щоб воно не було часткове, щоб вони не очікували, вже прийшов цей Спаситель, вже прийшло це Боже Слово, яке може дати повноту їхньому життя, але вони його не впізнають. В першому розділі в Євангелії від Йоанна каже, прийшов до своїх, і свої його не впізнали. І отже, цей намет, цей намет, власне, є Ісус, Боже Слово. Але що є тими наметами в нашому суспільстві? В нашому суспільстві кожна парафія, кожен храм, кожен цей християнський храм є тим наметом, де Ісус мешкає утаєний, таємно, мешкає в пресвятих дарах, мешкає в своєму Божому Слові, в таїнствах. Ісус є там, Він там приходить теж таємно, а кожній Евхаристії, а кожного разу, коли ми, коли нам відпускає священник гріхи, це є Ісус, який нам відпускає, так? І отже, в такий спосіб, але не всі впізнали Ісуса. І так може статися і нам, брати і сестри, що, як і ті люди, які, коли Ісус сказав, ви не знаєте, від кого я приходжу. Я приходжу від Отця, я знаю, хто є мій Отець, Він знає, хто я є, але ви не знаєте. І може так бути, що ми звикаємо до якоїсь ідеї або і дитячої, інфантильної про Ісуса, або якоїсь такої обмеженої ідеї, або знання якісь наші. І, власне, це незнання Ісуса часто теж призводить до цього відштовхування. Каже, чому ми відштовхуємо того Ісуса, який приходить до нас, чому не зважаємо чи не зауважуємо, чому часто так Він проходить і ми цього не бачимо попросту. Тому що теж це залежить від того, що мало знаємо Ісуса. Частково, так як ті люди, які знали, звідки Він походить, знали про Його фізичне життя, але не знали про Його божественну натуру, не знали, що це сам Бог є серед них. Так само інак ми можемо так спрощувати все до того, що цей Ісус є посеред нас, що цей Ісус до нас приходить, а ми Його не бачимо або не приймаємо, або ще злимося, коли чуємо, що маємо навернутися, що маємо змінити наше життя, коли чуємо, що маємо перепросити за щось, коли чуємо, що маємо робити добрі справи, то нам, можливо, і багатьом, багатьом людям може це заважати, бо це світло, що є Ісус, Воно може разити в очі тим, які ходять в темряві. І, власне, для нас, брати і сестри, щоб пізнавати Ісуса, яке є найвище, найбільше добро для нас, дане Отцем Небесним Божим Словом, для нас, власне, потрібно пізнавати Боже Слово, читати Святе Письмо, особливо Новий Завіт. Чим більше ми будемо пізнавати Ісуса, тим, тим легше нам буде з Ним перебувати і Його наслідувати. Отже, брати і сестри, запрошую вас молитися, читати Святе Письмо, і щоб у вашому житті ви могли розпізнати того Ісуса, який приходить таємно, відкривати Його кожного дня в вашому житті. Амінь.